Депутат Полтавської облради Євгенія Балясна, директорка Полтавського центру професійно-технічної освіти, влаштувала майстер-клас в стінах свого навчального закладу для викладачів та майстрів з розпису писанок. Вона говорить, зараз як ніколи важливо приділяти увагу психологічному стану людей, а такі ініціативи допоможуть колективу відволіктися від буденності і трохи розслабитися.
Я як депутат обласної ради і як мисткиня, яка займається також мистецтвом, лялькарством, я також проводила майстер-класи для переселенців, для військовозобов'язаних, для сімей загиблих воїнів. І я бачила, який був результат. Люди виходили з посмішками. Ми живемо зараз в таких страшних умовах, і творчість, вона допомагає у збереженні ментального здоров'я.
Для проведення майстер-класу запросили писанкарку з Чутового Наталію Филенко. Вона поділилася секретами старовинної техніки воскового розпису писачком.
Гріємо тільки товсту оцю частину над верхнім кінчиком полум'я. Дивіться. Ось, як каструльку на
Якщо раніше яйця розмальовували натуральними барвниками з кори дуба, верби, пелюстків пролісків і цибулиння, то тепер для насиченого кольору достатньо занурити яйце у фарбу, каже майстриня.
Сьогодні ми традиційно малюємо писаночку, яка має назву сорокавосьмиклинка. Трикутнички – це символи поля, цяточки і смужечки – це символи засіяного поля. Кольори будуть: жовтий – це колір сонця, червоний – це, зрозуміло, колір кохання. І чорний – символ землі і надр землі.
Учасники майстер-класу зізнаються, тривала робота з воском та вогнем дійсно налаштовує на позитивні емоції.
Тут відволікаєшся від зайвих думок, непотрібних. Дуже рекомендую. У мене взагалі це таке заспокоєння, наче я тут сама і більш нікого не існує.
А є ті, кому восковий розпис не під силу, тому на Великдень яйця будуть прикрашати звичним способом.
Фарбуємо фарбниками, салфеточками прикрашаємо, різноманітними квіта, квітками, з внучатами пробувала.
Такі майстер-класи для ментального розвантаження в закладі пообіцяли проводити надалі, зокрема і для студентів.